Ми раді привітати нашу гостю у студії, експерт із медичного права Зоряна Черненко завітала до нас. Добрий вечір.
Доброго.
І у спілкуванні з пані Зоряною ми продовжимо тему, яка була піднята у програмі «Народна прокуратура». Власне, поговоримо про правові засади, скажімо так, обігу наркотичних препаратів і контролю цього обігу в Україні, тому що саме з проблемами от в цій галузі намагалися розібратися журналісти і наші колеги.
Я хотіла би почати з цього, що на сьогодні все законодавство, яке стосується обігу наркотичних препаратів, ми в даній ситуації говоримо безпосередньо, да, про лікарські препарати, досить застаріле, досить зарегульоване, настільки досить багато детальних речей, де що має бути, що досить легко вступитися і легко знайти потім якесь покарання. Це все зумовлює проблему тоді, коли хтось зовсім з цим не хоче зв'язуватись, а хтось ризикує і грає по крупному, як це кажеться, і в даній ситуації, я думаю, що цей сюжет доказ є цього. Тоді, коли вже якщо зовсім, то вже зовсім, порушуючи всі правила і всі норми.
Ну, ви бачили, ця замісна терапія метадонова, та клініка імені Гальченка, можна прийти і за один раз отримати там п'ятиразову дозу, навіть там і родичі не знають, і близькі, а сплатити можна хоч так перерахувати гроші, хоч в руки занести, ну, загалом такі чудеса.
Ну, по метадоновій терапії, взагалі по замісній терапії, скажімо, це окреме питання, тобто ідея його досить, скажімо, була впровадження в Україні гуманна, для того, щоб все-таки можна було легко, плавно перейти до, скажімо так, реабілітації психологічної, тобто це було нормально. Інша справа, на що воно сьогодні перетворилося. Досить багато, я знаю, громадських організацій борються, намагаються вернути в правильне русло дану ситуацію. Я думаю, що оце найбільша проблема, це з відкритістю, прозорістю питання от застосування замісної терапії, це в даній ситуації, це от гарний приклад для того, щоб звернутися до цієї проблеми ще раз.
А що в законодавстві от щодо цього, конкретно щодо замісної терапії, так багато лазівок, які дозволяють робити якісь перекручення? Ви кажете, що загалом обіг наркотичних препаратів зарегульований, що багато якихось конкретних вимог. Тут легше?
Ні, тут в даній ситуації з замісною терапією, оскільки це було, враховуючи там рівень наркозалежних в Україні, скажімо, було досить багато відкрито можливості центри створення, проплати для того, щоб максимально відкрити анонімність. Приходьте тільки щоб не на чорному ринку, тільки щоб не шкідливе для здоров'я і так далі. Це один з аспектів замісної терапії. А другий – це зарегульованості взагалі обігу наркотичних препаратів в Україні. Ми ж маємо розуміти, що те, що на сьогодні є, це не тільки наркозалежні. Величезна кількість людей, які не отримують знеболення, бо знеболюючі препарати, морфіни, це для всіх онкохворих, невиліковно хворих, невеличезна кількість людей. Це є складна проблема отримати ці препарати. Це в нас є зарегульованість для одних створює фактично неймовірні страшні муки в кінці життя, а для других створена замісна терапія, програма, максимальна свобода з центрів і все решта для отримання, тільки щоб не було більшого злочинності чи наркотрафіку, чи торгівлі.
І от оця проблема із двох сторін вимагає єдиного, максимально нового, прозорого, більш європейського підходу до цих процедур, які не дозволять там більше зловживань, з другої сторони більше відкритості.
А можна вас попросити, пані Зоряно, описати, ну, докладніше ситуацію, пов'язану із якраз знеболенням, от з цією частиною. Наркотичні препарати дійсно використовуються, особливо коли йдеться про хосписну допомогу в даному разі, так, невиліковно хворі, ну, людина все ще живе, але це життя у великих стражданнях, і необхідна така допомога. І, ну, часто я розумію, що такі люди не завжди перебувають в медичних закладах, стаціонарах, вони можуть перебувати і вдома, а тут треба особливі умови, особливі дозволи, яким чином ці препарати отримуються. Ось як тут виглядає це регулювання і де проблема?
Проблема починається як мінімум з ліцензії, які необхідно отримати. І аптекам, які торгують, які, скажімо так, мають можливість продавати ці препарати за спеціальними рецептами, як і лікарські заклади, які мають теж мати ліцензії, фахівців, визначених для цієї роботи. Мало хто хоче цим займатися, бо це головна біль, це чергова прокуратура з черговою перевіркою на всякий випадок. Да? І це перша проблема. Друга проблема – це є розуміння, нерозуміння лікарями, що чи нерозуміння більшістю, на то, наскільки можна виписувати і яку дозу знеболюючих препаратів. Тобто всі дуже багато хто каже, ми випишемо трошки, як написано в інструкції, а не стільки, скільки потрібно, бо нас потім знову прокуратура прийде. Кожен раз лікар в абсолютно викрученій ситуації, він не думає про пацієнта, він не думає про виконання своєї функції, він думає про те, наскільки прокурор його потім притягне і до чого. Тобто створення цих процедур більш, ну, от, абсолютно для глядачів. Одна абсолютно абсурдна ситуація, яку знають всі лікарі і з нею живуть просто. Коли не штука виписати, приписати, використати. Ампули, всі ін'єкційні знеболюючі препарати, ампули треба зберігати.
Так.
І потім в присутності комісії, як мінімум трьох людей і більше, їх треба знищувати. В певній, там, скажімо так, процедурі і десь там, наприклад, знищені, потовчені ампули закуповувати. Це виходить, що лікарі не займаються своєю профільною роботою, займаються якимось уникненням можливих шляхів зловживань чи злочинних якихось чихось там діянь. Ну, абсолютно перекривлене повністю ще з радянських часів процедури. І лікарі замість того, щоб думати, як дати допомогу, амбулаторно, чи, наприклад, відправити, взяти з собою, не мають можливості це зробити, бо вони займаються, скажімо так, унеможливленням якихось злочинів. Да? Бо прокуратура щось може в цьому побачити. За кордоном в європейській практиці це все відсутньо, і плюс до цього додається обов'язково певна міра відповідальності на пацієнту чи на його родичах. У нас фактично виходить, що пацієнт може би хотів не взяти на свою відповідальність, тільки дайте знеболююче, і я далі відповім, де я їх витратив, наскільки мої... На сьогодні цих можливостей немає, і це дійсно те, що нам сьогодні треба міняти.
Угу. Тобто от в певних ситуаціях просто через складність процедури ну, медичні заклади, лікарі можуть намагатися уникати ситуації, коли їм треба виписувати якийсь такий засіб.
Наприклад, Ні, вони уникають, вони не намагаються, вони уникають. Все роблять для того, стільки, скільки можна, щоб уникнути.
Тільки тоді, коли, можливо, є тиск або там гуманність. Ні, є хороші, котрі виписують і завжди на кожне звернення, скільки вони мають бланків. Але дуже часто в більшості практика така.
Але вони фактично перебувають вже в зоні ризику, скажімо так, тому що будь-якого моменту їх може притягнути прокуратура лише за те, що вони відповідно до, ну, там, смертельно хворої людини просто їй допомогли знеболюваним.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно.
А в чому проблема, що стільки років маємо таку європейську практику, що це не можна врегулювати?
Складність. Я складність чому? Я скажу, ми там, коли ми починали, власне, з паліативними, це розмови з Держком по нагляду за наркотиками, завжди є ризики, що в нас через цей механізм починається новий трафік наркопрепаратів для чорного ринку. І постійно є таке бажання, скажімо так, уявити, а які ж там появляться незаконні шляхи, якщо ми почнемо так легко видавати знеболюючі для того, щоб люди там, скажімо, отримали стільки, скільки їм потрібно для індивідуального дози.
Тому нехай мучаються люди, так?
І оце от страх постійний, ще з якимось такими, скажімо, нальотом, да, знову ж таки, радянського підходу, що в кожному ми бачимо злочинця. Не в кожному ми бачимо презумпцію невинності, а в кожному бачимо злочинця. І звідти починається пересторога. Ні-ні, давайте ми подумаємо. В всій Європі нормально, ну вона же ж, напевно, кожен злочинець, кожен пацієнт, який це отримає. Чи кожен родич цієї бабці, якій треба знеболення, напевно, піде з неї вкраде і піде десь це продасть. І от з цього починається складність комунікації для того, щоб поміняти ці процедури. Але на сьогодні вже легше, оскільки, наприклад, зареєстрований таблетований морфін, вже з ампулами ми не граємося. Да? Питання тепер блістери, як ми з ними обліковуємо. Але це вже простіше. Інша справа взагалі поміняти цей підхід, тоді, коли ми кожен крок, кожен якийсь папірець, я знаю, що є в приватних клініках бажання це зробити, але коли вони заходять просто в клінч зі всіма процедурами, вони розуміють, що вони просто не можуть комісію створити, бо в них тільки цим напрямком займається одна медсестра і один лікар, да? А їм треба мінімум трьох і так далі. І оці речі абсолютно неприйнятні. Ми мусимо їх переглянути. А ситуація, яка була в сюжеті взагалі, це взагалі порушення всіх процедурних порядків роботи згідно ліцензії, згідно всіх речей. І це є, скажімо, не так часто трапляється в приватних закладах. Але якщо трапляється, то дійсно є складна проблема виконання законодавства, да, припинення їхньої діяльності. В даній ситуації тільки судовим рішенням, тільки судовим виконавцям вдається припинити їхню діяльність, оскільки інших важелів в нас на сьогодні немає. Тобто не мають ні ліцензії, добре, значить треба йти в суд, судове рішення про припинення, про притягнення до відповідальності, яке тоді судові виконавці можуть це зробити. На сьогодні я інших наслідків такої незаконної діяльності не спостерігала. Ну, давайте так, будемо тільки щирі на рахунок приватних закладів. Їх є всього там 2% зі всіх закладів в Україні, закладів охорони здоров'я. Да? Тобто зі 2% чесно практикуючи досить багато, для яких це бізнес. Тобто таких прикладів, як у даному сюжеті було, це одиниці. І хороший приклад, я думаю, цей сюжет для того, щоб інші, котрі Думали про таку ідею або з ким займається, задуматися, прийти в більш правове русло. Я думаю, що дякую за такий сюжет від тих людей, котрі борються за правову сторону в охороні здоров'я.
Пані Зоряно, а от можна таким моментом поцікавитися? Все ж таки, це законне регулювання, багато пересторог, вони спрямовані на те, щоб обмежити рух препаратів, обмежити незаконний трафік, обмежити поширення, темпи зростання, скажімо так, уповільнити наркоманію в Україні. Ну, в певні роки ми говорили, що наркоманів стає більше. Зараз останні роки, ну, якось про це принаймні розмов менше. Можливо, проблеми у нас інакші, можливо, ми стали там цивілізованішими, як суспільство здоровішими, більше звертаємо увагу на здоров'я. Відтак, проблема має менші масштаби, але і замісна терапія, вона якраз була спрямована на те, щоб зменшити масштаби лиха. Скажіть, будь ласка, це вдалося?
За інформацією організацій, які займаються цим питанням, те, що мені, скажімо так, відомо, да, йде мова про те, що замісна терапія просто, скажімо так, замінила певному колу людей, замінила чорний ринок, замінила, скажімо так, певним більш доступним, легальним, наприклад, метадоном. Да? В даній ситуації це не, скажімо так, замісна терапія передбачала певний етап прийому цих препаратів і потім наступні етапи психологічної іншої реабілітації.
Реабілітації.
На сьогодні те, що є, успіхів мало є, оскільки більшість просто навіть роками можуть приймати цей препарат і не переходять до інших етапів. Оскільки це є анонімно. Не можна йому сказати, а коли ти вже ж 2 роки тут ходиш. Звичайно, їх обличчя знають, але якоїсь процедури, наприклад, припинення немає, оскільки це анонімно, неможливо фіксувати. І оці ті речі, скажімо, які оце треба 100% міняти, ці процедури, для того, щоб ми могли все-таки давати 2 місяці, і хлопче чи дівчина, давай тепер твій етап, ми тебе підтримаємо і створимо інші, скажімо так, для тебе етапи відходу від твоєї проблеми.
У мене все ж таки постає запитання з приводу надання оцих знеболювальних, так, з наркотичною складовою людям. Чому невже не разу, невже жодного разу все ж таки не намагалися на законодавчому рівні це врегулювати, зайнятися цією проблемою? От ми дуже багато говоримо про там реформу охорони здоров'я, про усілякі, усілякі там законопроекти і так далі, але ця тема чомусь не піднімається.
Ну, насправді вона піднімалася десь з 2010-2011 року. Велися перемовини з міністерством, велися перемовини з службою по контролю за наркотиками, з МВС. Велися, і, скажімо так, перемога як мінімум є в тому, що дали можливість, скажімо так, зареєстрували таблетований морфін, що стає легшим до отримання доступу до нього. І на сьогодні був, скажімо так, зроблений міжнародними організаціями висновок про те, що це тортури і негідне нелюдське поводження, неотримання знеболюючих препаратів. Тема піднята. Питання, скажімо так, абсолютно відкриття цього доступу до цих знеболюючих на сьогодні ще актуальне, оскільки лікарі ще не бачать, скажімо так, ще бачать, вірніше, за своєю спиною прокурора і не вільні в прийнятті цих рішень, наприклад, виписування тих самих препаратів більш вільніше. І прокурори ще на сьогодні теж, скажімо так, готові кожен раз це контролювати. Немає на сьогодні ще готовності від цього відійти. В першу чергу не від лікарів.
В першу чергу від правоохоронних органів. Правоохоронні органи на сьогодні досі бачать в всіх, кому приписують наркотичні препарати, потенційних злочинців.
Пані Зоряна, але у нас зараз одночасна реформа всього. От Кабмін анонсував 15 реформ, названі міністри, віце-прем'єри, які відповідальні за окремі напрямки, представники адміністрації президента. Серед них, безперечно, є і реформа правоохоронних органів, і медична реформа. Можна сподіватися, що це нас наближає до вирішення цього питання?
І мені, зокрема, цікавить новий міністр охорони Олександр Квіташвілі. Так, він вже має українське громадянство, але він все ж таки грузин. От в Грузії, я просто не промоніторила це питання, там є, ну, яка ситуація з цим? Там згідно європейської практики все відбувається?
Чи можемо ми сказати, що запозичимо грузинський досвід в даному разі їхнє вирішення цього питання?
Ну, давайте так, на рахунок грузинського досвіду я багато не скажу, крім того, що на міжнародних контактах, коли ми спілкуємося, менше ми знаємо від них, скажімо так, що в них це більш спокійніше виписується, більш врівноваженіше. Я згідна, що це є має йти паралельно з реформою правоохоронних органів. На сьогодні ще це не було, скажімо так, предметом конкретної вже дискусії, конкретного документу, але я думаю, що це прийде час, коли ми отримаємо достатню кількість критичних уже керівників після реформи в правоохоронних органах, котрі з нами легше буде нам напрацювати документ, який нам це дасть визначити нові процедури. Да? Я думаю, що це буде наступним, скажімо так, якимось етапом чи стадією в наших спільних реформах.
Спасибі вам величезне. Ну і з надією проговоримо і ставимо крапку у цій розмові, тому що дійсно шлях до якихось реформ, до покращення складається із кроків, маленьких кроків, які ми можемо здійснити, власне, самотужки. Давайте їх робити, аби всім разом ставало краще.
Ми будемо дякувати нашій гості. Це Зоряна Черненко, експерт з медичного права. Пані Зоряна, дякуємо вам.
І вам дуже дякую.
Ну, далі передаємо слово новинам номер 1. Юлія Галушка про найголовніше про підсумки сьогоднішнього дня вже розкаже вам буквально за мить. Ми ж прощаємося до завтра. Бережіть себе.